Шостий меч болю. Ісусові пробивають бік і знімають з хреста. Гляньте й побачте усі, хто дорогою йде, чи є такий біль, як мій біль. Послухайте ж, о побожні душі, що говорить вам Марія, занурена у свою скорботу. Мої улюблені діти, серед моєї скорботи не прошу вас розради, бо від смерті Ісуса моє серце не здатне відчути жодної розради. Тільки благаю вас звернути очі вашої душі до мене, матері скорбот, і визнати, що чи була коли-небудь скорбота рівна тій скорботі, що пронизала моє серце після втрати мого найдорожчого сина. О моя владичиця і найскорботніша мати, коли ти таким чином усуваєш від себе всяку втіху і бажаєш лише, щоб ми пам'ятали твої скорботи в подяку за те, що ти за нас перетерпіла, я все ж таки пригадую, що після смерті Ісуса новий меч пронизав твою душу, коли спис простромив бік Спасителя, і коли ти прийняла Його тіло в свої руки, знімаючи його із хреста. Це була шоста скорбота Пресвятої Богородиці, над нею ми будемо роздумувати. Варто також наголосити, що досі скорботи Марії були окремими одна від одної, і кожна з них мала свій власний характер, але тут вони ніби зібралися усі разом, аби глибше торкнутися серця цієї скорботної матері. Кожній матері достатньо лише пригадати про смерть її дитини, аби у її серці знову розгорілася вся та любов, яку вона мала до неї, і прокинулося почуття найживішої прив'язаності. Зрештою, іноді спогад про прикрощі, яких деякі батьки зазнали від своїх дітей, зменшує горе від втрати. Але хіба хтось може хоча б подумати, щоб тут було щось подібне? О Маріє, чи могла колись бути для тебе причина бодай найменшого смутку через твого найулюбленішого сина, який завжди тебе любив, поважав, шанував і в усьому був слухняним та покірним тобі, і такого сина ти втратила? Хто може висловити твою скорботу? Тільки ти одна, тільки ти сама можеш, о найскорботніша мати, навчити нас розуміти і цінувати твої печалі і скорботи. Одразу ж після смерті Спасителя, як розповідає один святий письменник, Пресвята Богородиця насамперед почала молитися, супроводжуючи таким чином смерть свого сина і представляючи її предвічному Отцеві. Я приходжу, промовила вона тоді до Бога, приходжу, щоб жертвувати тобі, Господи, приношу тобі, Господи, душу Сина Твого, що разом був і моїм сином, Сина Твого, слухняного тобі, предвічному Отцю, аж до пролиття остатньої краплі крові. Прийми його у свою батьківську домівку, уже справедливість Твоя вдоволена, воля Твоя виконана і звершена уже велика жертва на вічну славу Твою.
А потім Марія звертається до вже охололого тіла Ісусового, о рани і шрами, взивала вона, охоплена незбагненною любов'ю, шаную вас і дякую вам. Дякую тобі, сину мій, що завдяки ним ти відкупив світ і примирив людей з Богом. Бо твої терпіння стали брамою, що тепер завжди буде відчиненою. Аби кожен, хто прибігає до заслуг Спасителя, міг черпати з них спасіння. Скільки ж душ тепер отримують через них прощення гріхів? Скільки ж душ тепер через них запалає любов'ю до найвищого добра? Аби не перешкоджати святкуванню пасхальної суботи, юдеї вирішили зняти тіло Ісуса з хреста. Кати прийшли зі страхітливими знаряддями, призначеними для того, аби переламати йому кістки, як вони вже зробили це двом розбійникам, розіп'ятим поруч зі Спасителем. Марія, стоячи і плачучи під хрестом, побачила, як наближаються кати, озброєні булавами і важкими молотами. Спочатку вона затремтіла від страху, але потім наблизилася до них. «Син мій, – заговорила вона, – син мій уже помер. Немає потреби більше у вашій жорстокості, не збільшуйте моїх мук». Вона просить і благає їх, каже святий Бонавентура, не ламати йому кісток. Але коли вона так говорила до них, то побачила, як один із воїнів замахнувся списом на Ісуса і пробив його бік. Ось так це описує Євангеліє. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. Від цього сильного поштовху хрест захитався, і серце Ісуса розділилося на дві частини, як це було об'явлено святій Бригіді. Кров і вода вийшли з нього, бо в цілому тілі Спасителя було лише кілька крапель крові, яку він вилив до останку, щоб показати нам, що всю свою дорогоцінну кров він витрачає заради нас. Ця рана стала новою образою для Ісуса, але болюче страждання відчула лише Марія. Христос розділив цю колоту рану зі своєю матір'ю, каже побожний Ландсбергус, так, щоб йому дісталася зневага від цієї рани, а Марії дістався біль. Святі отці стверджують, що це і був, власне, той самий меч скорботи, який їй передрік Симеон, меч не матеріальний, меч не металевий, але меч скорботи, що пронизав душу Марії, коли спис пронизав серце Ісуса, у якому вона постійно перебувала. Спис, яким був пробитий бік Спасителя, каже святий Бернард, оселився в душі скорботної матері, і ніщо вже не могло його звідти витягти. Сама Пресвята Матір одного разу у об'явленні розповіла про це святій Бригіді. Коли воїн витягнув списа з боку Ісуса, він був залитий кров'ю, і тоді мені здалося, що моє власне серце пронизане і що кров витікає із нього.
Але ангел відкрив тій же святій, що це було великим Божим чудом, що Пресвята Діва не померла від болів, які тоді пережила. В інших стражданнях і скорботах вона мала з собою свого улюбленого сина. Його присутність заспокоїла всі її турботи, тут вона була позбавлена його присутності. Зрештою, боячись нових наруг над тілом свого найдорожчого сина, Марія попросила Йосифа з Ариматеї піти до Пилата і отримати дозвіл на поховання, щоб таким чином уберегти його. Йосиф пішов до Пилата і передав йому прохання засмученої матері. Пилат вислухав його і, змилосердившись над ним, дав дозвіл зняти Ісуса з хреста. О, Пресвята Мати, Ти привела свого Сина у світ для нашого спасіння, і в якому ж стані світ повертає його тобі? Був коханий мій білий і рум'яний. Пісня пісень. Могла б тоді сказати Марія, говорячи словами Соломонових пісень: а в цій самій хвилині ти повертаєш його мені, знятого зі страшного хреста, усього покритого ранами і заплямованого кров'ю, сповняючи кожне слово пророцтва Ісаї. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Оскільки ж мечів скорботи пронизало серце тієї матері, каже святий Бонавентура, коли вона дивилася на тіло свого сина, знятого з хреста. Це можна зрозуміти, уявивши собі, які почуття скорботи і печалі переживає кожна мати, побачивши мертве тіло власної дитини. Це є дуже гарна така порада матерям, як переживати зараз біль, наприклад, від втрати своїх синів на війні. Роздумуйте над цим мечем болю Матері Божої. Єднайте свої болі, терпіння з болем Марії і жертвуйте Господеві. Тоді ви зможете пережити цю рану, цю скорботу. Святій Бригіді було відкрито, що насамперед були встановлені і прилаштовані до хреста три драбини. По них піднялися учні, відчепили руки і ноги Спасителя, а цвяхи, за словами Метафраста, віддали Марії. Потім двоє із них взяли тіло Ісуса, один обняв його за плечі, а інший за ноги, і зняли його з хреста. Бернардин де Бусто, великий шанувальник Пресвятої Богородиці, уявляє собі, що в цей момент Божа Матір підвелася, простягла руки до свого сина, обняла його і притиснула своє серце до його плеча. Потім, сівши біля хреста, з виразом найживішої скорботи, подивилася на мертве тіло Спасителя.
Побачила його відкритий рот та застиглі очі. Вона дивилася на його рани на руках, ногах і боці, нанесені одна біля одної. Вона бачила кістки, які у багатьох місцях відкрилися внаслідок сильного бичування. Вона взяла з нього терновий вінець і подивилася на його голову, усю понівечену, забризкану кров'ю, і вигукнула: «Сину мій, сину, до чого довела тебе любов до людей? Яке зло ти їм зробив, що вони так з тобою вчинили? Ти був мені сином, батьком, братом, нареченим. Ти був моїм найвищим щастям, моєю гордістю, єдиною любов'ю. Ти був для мене всім. Поглянь, сину, на горе, в яке я тепер занурена. Поглянь на мене і втіш мене. Але, на жаль, ти нічого не відповідаєш мені. Ти вже перестав жити». О жорстокі терня, о немилосердний спис, знову заговорила вона, звертаючись до самих знарядь страстей Ісусових, як ви могли мучити свого Творця? Але в чому ж винні терня, цвяхи і спис? Адже це ви, нещасні грішники, були справжніми винуватцями жорстоких страстей і смерті мого сина. Так говорила Марія, занурена у найвищий біль. Але як би тепер вона, коли вона перебуває в небесній славі, вона могла б відчути якесь страждання, то який біль був би у її серці при вигляді стількох людей, що переслідують і розпинають Ісуса за свої власні гріхи? Давайте ж тоді від сьогодні більше ніколи не засмучувати нашу найулюбленішу матір, заохочує нас вчитель церкви, яка так багато за нас постраждала. Якщо часто своїми вчинками ми були причиною її скорботи, то прислухаймося до її голосу, адже вона взиває до нас словами Господнього пророка: «Верніться до мене всім серцем своїм». Книга пророка Йоїла 2:12. Прибігайте, грішні, до серця Ісусового, яке ви поранили. Тільки щиро покайтеся перед Ним, і Він прийме вас та візьме вас до свого серця. Заохочує святий Альфонс Марія де Лігуорі. Аби уникнути суворості його справедливого суду, не йдіть ні до кого іншого, тільки до нього одного. Від Ісуса судді звертайтеся до Ісуса Спасителя, перед вироком Його трибуналу сховайтеся під Його хрестом. Пресвята Богородиця в об'явленні розповіла святій Бригіді, що коли Ісуса знімали з хреста, вона сама закрила йому повіки, але ніяк не могла скласти простягнені руки, бо Господь Ісус хотів, щоб його руки залишалися відкритими, немовби показуючи, що Він завжди готовий прийняти і забрати до себе розкаяного грішника, який прибігає до нього. Яке заохочення! Яке заохочення для кожної людини, яка живе тут на землі, мати шанс на порятунок, щоб не піти до пекла, але щоб піти до неба.
О люди, люди, говорила також Марія, оскільки мій син так полюбив вас, що помер за вас, то час страху і трепету вже минув для вас. Тепер ви повинні любити тільки того, хто полюбив вас безмірно. Аж ось час твій наспів, час кохання. Святий Бернардин каже, що бік Христа був прибитий списом тільки для того, щоб через цю видиму рану можна було побачити невидиму рану любові Ісуса до людства. Знаємо, пізніше Ісус Христос в 1931 році, 22 лютого, об'явився святій сестрі Фаустині Ковальській, вже як воскреслий, але з ранами на руках, на ногах і збоку. І збоку виходило два проміння – червоний і білий. Пізніше, як Ісус пояснював святій Фаустині, каже, білий символізує воду, яка є обмиттям для душі, а червоний – кров, яка є життям душі. І з боку Ісуса, кажуть святі отці, народжується церква. Народжуються святі тайни. Тайна покаяння, яка обмиває душу з гріха, і тайна Євхаристії, яка є життям душ. Отож, коли Пресвята Мати могла нарешті сказати: «Мій син, щоб віддати тобі, людину, своє серце, дозволив відкрити свій бік, то буде правильно, якщо ти віддаси йому своє серце, навіть не терплячи такого болю». Тому, якщо ви, слуги і шанувальники Марії, бажаєте дійти до серця Спасителя, побожно роздумуйте над стражданнями серця Марії. Бо через її серце є найпевніший вхід до серця Ісусового. На кінець своїх медитацій про цей шостий меч болю стверджує святий Альфонс Марія де Лігуорі. І приклад. Один грішник, скоївши багато злочинів, убив власного батька і брата. Втікши з дому, він переховувався у різних місцях, але одного разу під час Великого посту він випадково потрапив на проповідь, в якій священик говорив про милосердя Боже, в результаті чого злочинець пішов на сповідь. Священик, вислухавши його страшну сповідь і не знайшовши в ньому достатнього розкаяння, доручив йому підійти до вівтаря Матері Божої Скорботної і просити її виклопотати для нього благодать щирого покаяння. Грішник так і зробив, незабаром впав там мертвий. Наступного дня, коли священик відспівував душу померлого, у церкві з'явився білий голуб, а з дзьоба якого вилетів папірець і впав до ніг священика. Він підняв його і знайшов на ньому такі слова: «Душа покійного, відколи покинула тіло, відправилася прямо на небо».
І не припиняй, як ти це робив досі, проголошувати безмежне милосердя Боже. Отже, мусимо зробити з цього висновок, що цей грішник за заступництвом Матері Божої Скорботної отримав благодать такого надзвичайного покаяння, що від нього помер, а отже відійшов прямо до неба. Отже, ніколи нікого не судімо. Так як каже святий Архангел Михаїл в тій дискусії з дияволом, як апостол Юда в своєму посланні записує: нехай тебе Бог судить. Нехай Бог судить тих, хто зло робить. Не судімо. Бачимо, Бог хоче спасіння кожної людини. І цей приклад наочно нам це показує. Молімося. О Пресвята Діво Маріє, Ти, що в кожному своєму ділі була догідна Богові, найулюбленіша Його і найдостойніша, Ти, яка, перетерпівши незмірні скорботи смерті Сина Твого, і за ті скорботи, які Ти зазнала, коли спис пробив серце Ісуса, і коли Ти зняла Його тіло з хреста, благаю і молю Тебе. Змилосердися наді мною, бо я розпинав Ісуса своїми гріхами і не раз жорстоко проколював йому бік. Чим більшими були твої страждання під хрестом, тим більша моя надія на них, що через їхні заслуги ти випросиш для мене прощення моїх власних гріхів. Але цим не обмежую мого прохання, найскорботніша Мати, бо не тільки благаю тебе примирити мене, нещасного грішника, з найдорожчим твоїм сином, але й прошу допомоги, аби відтепер я любив його понад усе і більше ніколи його нічим не ображав. Адже хто, о Владичице, хто може випросити для мене цю ласку легше, аніж ти? Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.